З нагоди 77-ї річниці від дня народження видатного українського композитора, педагога, заслуженого діяча мистецтв України Василя Горностая цими вихідними в обласній філармонії відбувся концерт його пам'яті. Наш земляк, уродженець Андрушівського району Василь Прокопович, пішов з життя 10 років тому. Однак пам'ять про відомого композитора не згасає, а його життя продовжується в його піснях.
Василь Прокопович був доброю, чуйною, порядною, щедрою і щирою людиною. Зараз конче не вистачає таких людей.
На концерті пам'яті Василя Горностая виступали артисти та солісти обласної філармонії, Поліський академічний ансамбль пісні й танцю «Льонок», студенти та викладачі Житомирського державного інституту культури та мистецтв. На захід до Житомира з Києва та Львова приїхали і рідні Василя Прокоповича, які усім сімейним ансамблем виконали його композицію.
Були розлуки і чекання, ласкаве сонце і гроза, якого кольору кохання, такого й кольору сльоза.
Ми зворушені надзвичайно такою подією. І в мене навіть немає тих емоцій і слів сказати, наскільки ми вдячні, що вона відбулася, що вона відбувається, що батькові пісні звучать, те, що друзі рідні можуть їх почути.
На вечір пам'яті прийшло багато друзів, колег та учнів Василя Горностая.
Як зараз пам'ятаю, Василь Прокопович, на який інструмент ти підеш? Я говорю, на баян. Ні. Давай попробуємо все-таки на трубу. Виніс трубу, педальна труба. Значить, і він зіграв таку якусь композицію, таку, як похожу на польот шміля по хроматизму, і говорить, це садочок. Представ садочку, і ти в садочку, і тут бджоли. Я махав головою, але нічого не розумів. Хоча був в 8 класі. І з того дня я почав займатися по класу труби у Василя Прокоповича.
Ми просто повинні сказати, що ми завжди потрошечку в нього навчалися. Він у когось навчався, він у нас, але ми у нього навчалися тій прекрасній, хорошій справі. І ми сьогодні згадуємо і будемо згадувати його ім'я.
Життя і творчість нашого земляка – це приклад самовідданого служіння мистецтву.